Сьогоднішня прогулянка у нас починається із соснового лісу. Хочу пройтись, подивитись, може таки щось знайду. Запрошую вас в такий прохолодний, чудовий день побути зі мною, прогулятись, подивитись, що є у лісі. Дуже гарно, красиво, сонячно. Комарів ще поки немає. Мабуть, холоду теж бояться. Так, і наша перша знахідка. Я їх поки брати не буду, але хочу вам показати такі доволі гарні екземпляри. У нас там, де хвойні ліса, стробілюруса. Ось такі гарненькі. Ой, побачимо, як не буде урожайно, то і їх позбираю. А як буде урожайно, то їх займати і не буду. Це у нас грибочок, який росте в хвойних лісах. Обов'язково, де він росте, там є шишки, або вони всередині, отам уже гниють. І отут бачимо маленький екземплярчик, і там по-любому є шишечка, яка вже трухне. О. Якщо не урожайно, збирайте ці грибочки гарні, з таким корінцем, з таким корінцем. Так. Так що беріть їх, якщо немає у вас поки грибочків. І ось бачимо, їх багато тут. А. І тут видно добре корінець, такий наче в квіточки. І по-любому там є шишка, яка вже трухне. Так. Смачний гарний грибочок. У мене є рецепти на каналі, як я його готую. Тому ось такі, хтось його і їсть, бачите, полюбляє. Так що беріть цей грибочок. Ось такі доволі гарні екземплярчики величенькі. Так, ось такий. Його видно гарно, бо він росте. Ні, ще буває, знаєте, що буває у нас іще міцена шишковидна, але вона теж їстівна. Ну, там вона більш така сірішенька, а тут ось видно гарно цей грибочок. Його довга ніжка, і він ось тут які величенькі. Можете збирати і готувати цей гарний, смачний грибочок. Так, прийшла я на містинку, де збирала молоденьку яглицю. І тут ми вже доволі бачимо таку дорослу, але ще гляну, може, де знайду молоденьку, наберу обов'язково на салатик.
Зараз зелені вже багато і отака, знаєте, такий мікс із яглиці, цибульки, да, часничок молоденький. Просто супер. Обов'язково її беріть, тому що тут, ой, тут стільки всього. Просто беріть і куштуйте. Щас пошукаю. Тут вона витягується просто, але вона молоденька. Така длинна в неї вже ніжка, але вона ще молоденька. Так що пошукаю. О, є. Беру обов'язково. Так. У нас тут і зеленчук примостився, але щось йому тут не дуже комфортно. Так, отут у нас теж бачу яглиця. О, молоденька. Уже медунка у нас тут. Не буду її займати більше, я вже назбирала, нехай вона тут насівається, тому що в цьому році щось її просто дуже-дуже мало. Так, збираю. О, так, на, знайшли її, беріть її стільки, щоб ви її з'їли, а не викидали, тому що на заготівлю будемо брати вже отакі дорослі. Так, і ось сюди вона. Так, ну, достатньо мені на салатик, потім ще наберу, як буде. Отака яглиця. Так, а тепер я назбираю і дорослої. Потім я вам розкажу, що я з нею буду робити. Я буду з нею робити щось дуже цікаве і корисне. Вам покажу. О, отут дуже добре видно її стовбурець. Тут завжди йде така, такий ровчик, виямочка, бачите, така доріжка. Завжди. О. Так що і її теж назбираю. Слідкуйте за моїми відео, я вам розкажу, для чого вона мені потрібна. Трава просто, ну я не знаю, це диво трава, в якій стільки всього, що її не брати, це, ну я не знаю, це треба себе не любити. О! Так що беремо обов'язково. У лісі зелено, але холодно. Ви знаєте, щось не дуже мені це все подобається. Зеленчук, його тут зазвичай дуже багато. А це я той раз, я тиждень назад була тут, назбирала його трішки зовсім на чай. І бачу, що його тут у нас Зовсім мало. Не подобається, холодно, але трішки назбираю. Зазвичай це така містинка, його тут просто дуже багато. Ой, ну, але що робить? По-нашому нічого не буде, тому дякуємо за все. І немає медунки в цьому році, тут її зовсім не було, а її тут, ну, море. І зеленчук. Це що? Немає. Але ось тут трішки, бачите, затишніше і його трішки... І тут затишніше, але все рівно не те. Зеленчук або глуха кропива жовта. Дуже гарна рослинка, одна з моїх найулюбленіших рослинок. Я її багато брати не буду, тому що, ну, можна взяти так, що на наступний рік і не буде. Подивлюся, як вона оговтається після цих холодів. Ну, але не подобається рослинкам цей холод. Так. Ну, нема. Це що? Ну, ось сюди він буде ще квітувати. Так. Все. Ось о, трутовик справжній або гриб копито, реально. Лікарський грибочок. Його навіть, знаєте, мандрівників комарі з'їдають. То оцей грибочок, його підпалюють, і комарі від нього не подобається їм запах цього трутовичка, як він горить. Тому можна скористатися, якщо, ну, якщо ви мандруєте. Трутовик справжній. Так, ну все, більше брати не буду зеленчука. Це просто супер красива і дуже лікарська рослина. Якщо у вас, скажімо так, ваші нерви не дуже в порядку, то ця рослинка вам допоможе справитися з неврозами і допоможе вам відпочити, лягти і поспати. Ну, але гарно. І що я вам хочу сказати? Хочу ж показати ось такі грибочки. Їх... А, і ось сюди вони. Боже, дивіться скільки. Капець. Ціла колонія. Як не знає людина, то порадується, знайшла грибочки. Ось скільки багато. Да, супер. І повна торба, але ці грибочки брати і ось просто реально їх. Ой, повно. Став на одне місце і у тебе грибочків уже повний кошик. Але ці грибочки ми не беремо. Реально. Були б оце опеньки, а Але це теж опеньок. Ну, це скільки капець. Багато так. Але це теж опеньок. Це опеньок у нас сірчано-жовтий. І повно його тут просто реально. І ось. І молоденькі в них, і гарненькі. О, і тут, і там. Просто урожайний опеньок. І ось сюди скільки молодих. Так, зараз я вам його вирву і покажу. І ось тут реально. Так, значить, а зараз лучшу кучку таку найду. І ось сюди. А ні. Так. Ось тут, наче. О. Це вже в нас, бачите, вони такі більш дорослі. Так, або, може, да, вже дорослі. А це у нас іще такі молоденькі. Зараз я вам їх покажу. О. І ми бачимо такий виражений зелений колір, такий сіро-зелений навіть. Але коли вони дорослі, вони такі більш сірі. А ну, зараз я вирву дорослий. Ага. А ну тут вирву. О, так, а ну дивіться. Ну, такий сіро-зелений. Ним сильно можна отруїтися. А так він, дивіться, ось молоденький, гарненький, такий зовсім. Тут іще не такий, такий колір, більш такий жовто-сірий. О. Але цей грибочок брати не можна. Це в нас опеньок сірчано-жовтий, не справжній опеньок. Ой, тут таке маленьке, не болотце, ну таке. Колись була річка, але її вже зараз немає. Ну ви послухайте. Пташки, а жабки там свої якісь справи вирішують. Ой, супер. Вітерець.
Так, забрела я в хащі. І в цьому місці я знаходила гарний грибочок, який у нас називається Т С Ж, трутовик січа-, трутовик сірчано-жовтий. Так, або лісова курка. Видно, он я навіть їх позрізала, он місця позалишалися які. І він був зовсім маленький, але це було, це було тиждень назад. Я думала, він тут вимахає, а він у нас, ну, був ось такий, десь ось, ось такий був. І от за тиждень він у нас підріс. Але я його заберу, тому що, ну, він може реально на цьому зупинитись і потім буде старіти. То я вже не буду гратися і заберу цей грибочок. Так, він у нас он який гарний, м'ясистенький саме те, що треба. Жирненький який. Супер. Все. А то прийду іншим разом, а він у нас вже буде дубовий. Все. Отак, дякую і забираю. Я думаю, може ще знайдуться грибочки, тоді добавлю. Ну, але поки так. Ой, кого тільки в лісі не зустрінеш. Білочка від мене втекла, але дивиться, виглядає, я думаю, вам видно. Щось розказує. Вона на мене, я на неї. Але яка гарненька, риженька. І десь іще одна. Як вона цікаво балакає. Якісь звуки такі. Ну і що ти, розкажи мені? А, почула мене? Ну, не боїшся мене, ні? Не боїшся. Ну, нема що їсточки тобі дать. Я так нічого й не брала, крім водички. Ну, давай, отак, все, вже нема, втекла. Ну, десь з того боку. Отак в лісі цікаво, є з ким поговорити, послухати кого, пташки як співають. Друзі, оце такий цікавий екземпляр уже на виході із лісу. Ну, я не знаю, це просто йду, думаю, потрогала спочатку, думаю, чи це хтось зірвав його, чи його хтось кинув. Ну, але трогаю ні. Здивована, бо, ну, дерево далеко, росте наче на землі. Але ж дивлюся, там під низом у нас пень трухлий. І наш грибочок тут примостився, дивіться, який красивий.
Просто супер, м'ясистий, великий. І прямо йду, дивлюся, ну на землі і все реально. Потрогала, прирощий. Дивіться, який великий екземпляр, просто супер. Ой, яка краса. Супер. А ну зараз будемо дивитись на нього, як його можна зняти. Ага, там пеньочок. Ану. Ой, мабуть, мабуть, не вийде так. Треба буде якимось м'якенький, класний. Ану, попробую його розшатати. Ні, не вийде, дуже кріпенький. Буду частинками, бо так не бачу навіть куди і як буду розрізати. Так, друзі, ну. Боже, дивіться, як по маслу. Вологий, червоненький, який, видно, що молодесенький. Ну, оце як, а? Буду частинами. Молоденький, молоденький. І десь глибоко так ріжу і бачу, що дуже глибоко. Так, ану. Господи. Господи, ану. Так, отак буду. Видно, молодий. І он, дивіться, де аж капець. Клас. Так, ану. По-другому. О, отакі бувають у нас чудеса. Оце вам, ай, замурзані які. О, наче з землі, реально. Але там пеньок трухлий. Клас. Отаке чудо. Так, ану, трішки я його почищу. Отак відчищу трішки. Так, такий супер, просто бомбезний. Так, ану. Ой, ось вам, бачите, звідки він росте? Ось. А мені, о, а мені наче на землі. Думаю, да ну не може, хтось викинув. Але не тут то було. І дивіться, який красивий. Ай, супер. Просто супер. А молодесенький, який пахне. Дякую.
Реально. Оце вам і подаруночки. Дякую, дякую тобі, лісовичок, за такі цікаві, смачні і незвичайні подарунки. Але тикнуло. Ішла ж сюдою і не бачила, а вже коли назад верталася, побачила. Дякую. Друзі, на цьому наша прогулянка закінчується. Прошу вас вашої підтримки, а це ваші лайки, ваші коментарі, а також, якщо поділитесь моїми відео, може комусь буде в пригоді. І запрошую до себе нових підписників. І ось така чудова весняна прогулянка, то сонечко, то похмуро у нас, у нас сьогодні була. Тому, друзі, бажаю всім миру і добра. І до нових зустрічей.